До Рівненського Свято-Покровського кафедрального собору з Чернігова привезли Дубенську чудотворну ікону Пресвятої Богородиці. Помолитися та подивитися на святиню до собору прийшли десятки рівнян.
Привезли ікону чудотворцю Божої Матері. От вона мироточить. І помолилися.
На ікону подивитися, помолитися Богу.
Це така чудотворна Ikona, яка ісціляє хворих, яка допомагає матерям, які моляться за своїх дітей. Це вона дуже цілюще її таке, Божа благодать така дає, вона ісціляє себе.
Ця Ikona була написана або в середині, або наприкінці 18 століття. Точна дата невідома. З 2010 року святиня постійно перебуває у Свято-Катеринівському кафедральному соборі Чернігова. Часом Дубенську ікону беруть в паломництво на Західну Україну, розповідає архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон. Ikona славиться чудодійною силою. За свідченнями священиків, вона неодноразово зцілювала від душевних і тілесних хвороб. Найбільше згадуване чудо – одужання жінки від паралічу.
Коли цю жінку на інвалідному візку привезли до ікони, вона довгий час молилася, впавши головою на ікону, і десь через півгодинки вона відчула полегшення, сама сперлася на візок, піднялася, і з того часу вона ніколи не користується візком.
Після прибуття святині до Рівного сьогодні о 8 ранку в Покровському соборі розпочали божественну літургію та молебень до Богородиці. За кілька годин служби Ikona замироточила.
Коли Ikona починає мироточити, то це є явною ознакою милості Божої, що Господь благодіє тому краю, чи тій сім'ї, чи тій церкві, чи тій єпархії, в якій являється ця Ikona.
Дубенська ікона перебуватиме на Рівненщині до жовтня. За цей час святиня побуває не тільки в Покровському, а й Воскресенському соборі та майже у всіх парафіях області. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.